Рахуємо е, два варіанти по прихованим карнизам. Е, Параметри я скину, можна подивитись. Там буде, ну, можу ще проговорити, йде тут одна, оцей розмір іде від кімнати е, е, п'ятдесят міліметрів, е, потім між доріжками йде також п'ятдесят, і тут йде до кінця двадцять два міліметри. Ідуть е, в комплекті вже ось такі бігунки, це Run Small. Нормально вони рухаються, а також можна поставити К С. Е, К С також нормально тут е, працюють. Е, Ще інший варіант, е, це йде побільше вже карниз, е, більш преміальніший, це С К, е, С К, м, С К два Ікс Ель. Е, Тут вже йдуть в комплекті бігунки Run Big, ось такі на колесах, вони тут вже рухаються доволі таки швидко. А тут іде розмір від, е, з кімнати до першої, е, до першого, е, е, до першої доріжки е, шістдесят міліметрів, е, потім між доріжками е, буде тут сімдесят і до кінця буде тридцять п'ять. тридцять п'ять е, міліметрів. Тобто це вже карниз іде е, більш преміальнішого, е, і вони, звичайно, там по вартості різні. Тому ми прорахуємо е, два варіанти, м, можете вже обирати з двох варіантів. Замовляйте якісні натяжні стелі у компанії Elit Steli. Ми знаємо всі нюанси про натяжні стелі.